Чому доброта здається слабкістю? Давайте розберемося в цьому більш детально, тому що зазвичай це прояв внутрішньої сили, і не кожному з нас вдається бути добрим навіть там, де це неможливо. І так, перший пункт – це досвід особистості, там, де вона проявляла м'якість, зустрічався з якимось покаранням. Тобто я хочу довіритись, хочу бути добрим до когось, але я замість цього получаю по мордяці. Складається враження, що бути добрим небезпечно, як тільки бачиш прояв доброти, сразу хочеться дати здачі цій людині. Або навпаки, свої прояви доброти жахають. Наступне поняття – це змішування доброта і зручність. Чомусь люди думають, що якщо добрий, да, значить зручний. Аж ніяк. Зручність – це стратегія виживання через адаптацію до умов. Да, і там, і там я прокручусь і, може, якось виживу. А доброта – це вміння сказати «ні» в будь-яких умовах, які тобі не підходять. Далі, захисні механізми заздрісної психіки. Що це значить? Людина просто не вміє бути доброю. І чим більше ви будете добріше, тим більше вона вас не любитиме. Це як люди, які заздрять там стійкості, да, чим стійкіше ти і краще до неї відносишся, то й буде гірше, і ти з цим нічого зробити не можеш. А далі, колективна травма. Вона зазвичай асоціюється з тим, що вижити можна в цих умовах тільки через насильство. І прояви доброти, вони вважаються якимось небезпечними і краще їх уникати. Як тільки до тебе проявляють щось хороше, зразу хочеться дати здачі. Ну і невміння відрізняти доброту від потреби в схваленні. Те, що ви робите для когось добрі вчинки зі страху і тривоги, це про потребу схвалення. Ви добрі, тому що вам це подобається, це про доброту. Якщо ви себе десь впізнали або у вас виникли питання, або взагалі хочете поділитись своєю думкою, пишіть під цим відео.